Багато хто вважає, що смарт-годинник потрібен лише для підрахунку кроків і вимірювання пульсу, але Garmin – це набагато більше. Це ваш особистий тренер, навігатор, асистент зі здоров'я і навіть засіб безпеки. Давайте розглянемо всі функції, які можуть бути в цих годинниках, щоб зрозуміти, наскільки вони універсальні. Garmin створений для активного життя. Це не просто годинник для бігу. Він підходить майже для будь-якого виду спорту, від силових тренувань до екстремальних видів активності. І найголовніше, він аналізує кожен рух, допомагаючи покращувати результати та планувати тренування. Тут є понад 100 спортивних режимів: біг, трейлінг, велоспорт, плавання у басейні та відкритій воді, триатлон, гольф, серфінг, лижі та багато-багато інших. Тут також є адаптивні тренувальні плани і поради під час занять, аналіз техніки бігу та підтримка зовнішніх датчиків. Garmin стежить за тілом цілодобово, допомагаючи контролювати стан здоров'я. Він показує не тільки пульс, а дає повну картину вашої енергії, відновлення, рівня стресу та сну. Ці дані допомагають краще планувати тренування та відпочинок. Це і безперервний моніторинг ЧСС, пульсоксиметр, моніторинг стресу і дихання, вистеження сну, моніторинг гідратації та навіть жіночого здоров'я. Garmin – це навігатор на зап'ясті. Для мандрівників, велосипедистів або бігунів на довгі дистанції ці годинники дозволяють орієнтуватись у будь-яких умовах, навіть там, де телефон не допоможе. В багатьох моделях є повноцінні топографічні карти, гірськолижні, гольфові та інші. Тут GPS, GLONASS, Galileo, Beidou та QZSS. Також є класичні ABS-сенсори, альтиметр, барометр та компас. Окрім спорту, Garmin робить ваше життя зручнішим і допомагає залишатися на зв'язку. Він вміє те, що багато інших годинників не можуть: керування музикою, оплата, сповіщення і навіть голосовий асистент. Тут є такі функції, як сповіщення, календар, музика, Garmin Pay, керування камерою, плеєром та навіть голосові помічники. І нарешті є функції, які роблять Garmin унікальними серед інших смарт-годинників. Це ті можливості, які дозволяють використовувати годинники не тільки для спорту, а й для повсякденного життя, подорожей і навіть екстремальних пригод. Це екстремальна автономність, Power Manager, профілі для дайвінгу, кастомізація циферблатів, тренувань і віджитів, а також функції для марафонів, триатлону та інших змагань.
Деякі моделі Garmin створені не лише для спорту та повсякденного життя, а й для тактичних та екстремальних умов. Тактичні функції дозволяють орієнтуватися в складних ситуаціях, планувати маршрути, працювати з координатами та залишатися непомітними, якщо це необхідно. Серед цих функцій це Night Vision Mode, Stealth Mode, Jump Master Mode, Kill Switch та деякі інші. Garmin – це не просто кроки та пульс, це ваш тренер, навігатор, захисник і асистент у повсякденному житті. Він об'єднує спорт, здоров'я, безпеку, смарт-функції та тактичні можливості в одному пристрої. Якщо ви шукаєте годинник, який вміє все і навіть більше, Garmin вартує уваги. А якщо у вас залишились деякі питання, сміливо задавайте їх в коментарях. То також, якщо ви хочете собі годинник Garmin або інший девайс від цієї компанії, звертайтесь сміливо до нас. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!